Доброго дня, любі діти! Зараз у нас заняття ознайомлення з соціумом і розвиток мовлення. Тема заняття «Рослини навесні». Дітки, відгадайте загадку. Де вона проходить, там травиця сходить. Квіти розцвітають, солов'ї співають. Про кого ця загадка? Про весну, вірно! Весна – найкрасивіша пора року. Навесні починається нове життя в природі. Весела й гарна й кучерява, маленька дівчинка весна біжить, сміється, сіє трави, і пісня ллється голосна. Про всіх усюдах пісня лине, усе пробуджує від сну, і всі комашки, всі рослини вітають дівчинку весну. Так виспівувала в своїх віршах Наталя Забіла. Скажіть, а який настрій у вас викликав цей вірш? Які зміни відбуваються в природі з приходом весни? Чи однаково сонце гріє на землю усі весняні місяці? А який весняний місяць найхолодніший? А найтепліший? Чому? Пригадайте, малята, які зміни відбуваються в житті рослин на весні? Які рослини зустрічають весну першими? Погляньте на цю ілюстрацію. Яке весняне тепло, як весняне тепло змінює життя рослин? Давайте розглянемо. Ранньою весною на проталинах з'являються перші квіти, це підсніжники. А тільки-но зійде сніг, зацвітають проліски, мати й мачуха, анемона. Перші квіти весни в лісі й на лугах. У лісі тільки з'явилися перші прогалинки, на них вже кипить невидиме око життя. В землі отямилися різні личинки, букашки. Сама земля готова прийняти в своє лоно кожну живу істоту, кожну найменшу травинку. І ось серед острівців пористого снігу починають з'являтися найсміливіші квіти – проліски. Існує думка, що підсніжник – це перша квітка, що виросла на землі, яка за однією з легенд вся земля була покрита снігом, було холодно, тоді кілька сніжинок перетворилися на ніжні білі підсніжники. Відтоді ця квітка є символом надії та світлого майбутнього.
Зі змінами в неживій природі відбуваються зміни в житті рослин. Весні радіє все живе на землі. Ліс пробуджується, сповнюється звуків, рухів. На північних схилах, де ще лежать замети мокрого снігу, а південні вже випаровуються, підсихаючи. Рослини починають тягтися вгору, намагаючись одержати якнайбільше сонячного світла. Коріння дерев починає всмоктувати воду з ґрунту, вона починає запаси речовин, і цей розчин сік рухається вгору до бруньок. Через десять днів після початку руху соків помітне бубнявіння бруньок, вони швидко наливаються і ростуть. Узимку їх не помічали, а зараз вони скидають своє коричневе покриття, і з них починають розгортатися ледь помітні зелені листочки, а незабаром і квіти. У березні починається сокорух у дерев і кущів. Поживні речовини з ґрунту піднімаються від коренів до бруньок. Багато хто збирає весною сік клена і берези. Він смачний і корисний, але збираючи сік, можна завдати дереву непоправної шкоди. Якщо не змазати ранку воском, дерево може витекти соком і засохнути. У житті рослин навесні відбуваються також зміни. Весняний рух соків від дерев і кущів, цвітіння дерев, розпускання листя у дерев і кущів. Першою розпускається, першою зацвітає вільха. Вона починає цвіс, потім починає цвісти ліщина, а на вербі розпускаються пухнасті квітки або котики. На деревах і кущах розпускаються бруньки, з'являються зелені листочки. Спочатку розпускається береза, за березою поспішають липа, дуб і акація. Сокорух на деревах. А чому плачуть берези? Щовесни люди збирають березовий сік. Це дуже шкодить деревам. Більша половина беріз після цього гинуть. Ось так проходить розвиток бруньок. Деякі квіти занесені до Червоної книги. Це такі як конвалія, проліски, медунка, гусяча цибулька, анемона, підсніжники і сон.
Давайте установимо відповідність між назвою явища в житті рослин навесні та його зображенням. Ось погляньте, перша картинка у мене цвітіння дерев, друга поява листя, далі сокорух, цвітіння трав'янистих рослин, розвиток бруньок. Скажіть, що найперше відбувається? Так, це розвиток бруньок. Далі сокорух. А далі що? Поява листочків, далі цвітіння дерев і цвітіння трав'янистих рослин. Виберіть явища, характерні для рослин навесні. На деревах немає листя, розпустилися бруньки, льодохід, цвітуть квіти, опадає листя, яскравіше світить сонце, з'явилися комахи, листопад, тане сніг, з'явилися бруньки на деревах. Виберіть для себе, що відбувається навесні. В народі є прикмети. Якщо навесні сніг тане від сонечка, буде урожайний рік, а від дощу посуха. Дружний приліт птахів навесні до доброго врожаю. Якщо навесні з берези тече багато соку, це до дощового літа. Ранній виліт бджіл з вуликів до ранньої весни. Грім ранньої весни перед холодом. До першого грому змія не жалить. Який день першого квітня, такий і першого жовтня. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, вам сподобалось заняття? А що цікавого ви почули на занятті? Які народні прикмети ви запам'ятали? Що ж, ви були молодці, уважно слухали і працювали. Дякую вам, до побачення!